Ті два кілограма муки вбить дитину.
Сотня людей, два хлопчика біжить, і вони оцепили повністю периметр переулок і, і стріляють.
Як ото охота сафарі роблять, так ото на наших дітей
Да, охота натуральна.
Я його переворачую на спину, ну, я бачу, що він, ну, руки прижав до серця двома. І що я перше побачив, це ем, якісь комочки білі, ну, з кров'ю.
То він злякався, що народ підніметься.
Там огневая точка, сразу всі жулці в машини, в бронежилети і вперед полетіли дивитися цю огневу точку. Там нема нічого, воно хата як стояла, розвалена, так і стоїть.
Та яка там бойова?
А дитини нема. Ми питали, як його прізвище, ну нам він не сказав.
Ми не знаємо. Ми знаємо, що сурени.
Сурен і все.
Ну, це просто покидьок був, от реальний покидьок.
Діти, які вже ніколи. Розслідування The Kyiv Independent дев'ятнадцятого вересня на YouTube-каналі Української правди.